Банер, що увічнює загиблих учасників антитерористичної операції, з'явився у Бродах. Щоправда, перелік імен у ньому неповний, адже за час, поки ідея втілювалася, Бродівщина прощалася з новими загиблими. Виготовлення і встановлення у Бродах банерів «Герої не вмирають» – один із пунктів міської комплексної програми соціальної підтримки учасників антитерористичної операції та їх сімей і вшанування пам'яті загиблих.
Так, ця міська рада долучилася з ініціативи командира військової частини, і я долучився до цього. Це була ініціатива командира частини Яременка Ігора, який дав таку пропозицію, я його підтримав, і ми розробили такий банер, де показали усіх наших і льотчиків загиблих, і військових, десантників, ну, ті, що загинули на сході України і брали участь у захисті нашої батьківщини.
Військові побратими, у середовищі котрих визріла ідея виготовити такий банер, зверталися по допомогу до багатьох, адже вартість банерів – це тисячі гривень.
На загальних зборах військовослужбовців нашої частини шістнадцятої бригади було прийнято рішення щодо відпрацювання проєкту і в майбутньому вшанування пам'яті загиблих наших хлопців, щоб ну, не забували, щоб бачили своїх героїв, що були такі хлопці, вони і є в наших серцях і в душах. От, значить, був розроблений проєкт, було звернення до всіх політичних партій, до підприємців, до Бродівської міської ради щодо розроблення цього проєкту і підтримки фінансування. От. Ну, на превеликий жаль, і відгукнулося тільки на це питання і встановлення банера. Це Бродівська міська рада в голові, на чолі з головою Анатолієм Белеєм. От. Значить, тому так і було вирішено теж таки військовослужбовцями зробити підпис для того, щоб знали і бачили, хто підтримує, ну, наших хлопців. Підписали, проєкт був підготовлений бойовими побратимами і свою реалізацію він отримав завдяки Бродівської міської ради і нашому міському голові.
Скільки таких банерів де будуть встановлені?
Значить, на даний час встановлено вже три банера. Закуплено було чотири великих банера, це розміром три на шість, і два бумажних банера. Три зараз встановлено. Один, як ви бачите, за моєю спиною знаходиться, один по Івана Франка <clears throat> і один біля військової нашої частини.
Бродівські волонтери почали відгукуватись вже на перші прохання військовослужбовців шістнадцятої бригади армійської авіації із зони АТО. З часом співпраця цивільних і військових ставала все тіснішою. Тому кожна трагічна загибель на фронті озивалася болем для всієї міської громади, незалежно від того, кадровий це військовий був, контрактник чи мобілізований.
Ми хочемо, щоб всі про, про них пам'ятали, щоб на кожній кроці бачили їх і віддавали якусь шану, не забували про них і про їхні сім'ї, і про їхніх дітей, тому що хто, як не ми, їх підтримуємо. В місті чи і влада повинна підтримувати, і мешканці нашого міста, тому що тим сім'ям, ви рахуєте, втратити годувальника сім'ї, це важко потім сім'ї жити, дуже важко.
Бродівчани з цікавістю оглядають новий банер у центрі міста.
Герої не вмирають, ну я бачила це, я бачила цю вивіску. Дуже приємно, що вона є в нашому місті. Вона нагадує про події, які були минулого року, і про те, що потрібно перебудовувати нашу державу, іти до демократії, шанувати сім'ї і загиблих людей, допомагати всяко благодійно їм, підтримувати їх, ці родини. І шанувати людей, і допомагати цим людям, які є в АТО зараз, і переживати за них, молитися основне за них, бо вони потребують всякої підтримки.
Позитивно оцінюється, оскільки все-таки потрібно шанувати пам'ять наших хлопців, які дійсно віддали своє життя, захищаючи державу. І інформація, яка буде інформувати людей стосовно е, прізвищ, хто дійсно наші герої місцеві. Тобто це, на мою думку, звичайно ж позитивно. Люди повинні знати своїх людей, які загинули, віддали життя.
Ну, він з'явився недавно, я так зрозумів. Тут раніше було, хто-то гімн вирішив, ну я вже забув, така справа. Ось, а це обов'язково потрібно. То буде так, якби для всіх, ну так якби, самі знаєте, пам'ять то є велике діло. Ось така справа. Я так думаю.
Загалом комплексна програма соціальної підтримки учасників антитерористичної операції передбачає виділення земельних ділянок, і одинадцять з них на території міста вже надані родинам загиблих. Левова частка грошей – це чотириста п'ятдесят тисяч гривень, піде на безкоштовне харчування дітей загиблих учасників АТО та компенсація у розмірі вісімдесят відсотків за дітей інших бійців антитерористичної операції. А ще безкоштовна правова допомога учасникам АТО. Із того, що не потребує капіталовкладень – перейменування вулиць. Депутати підтримали звернення свого колеги Мирослава Тимося, і тепер вулиця Ентузіастів у Бродах носитиме ім'я загиблого десантника-бродівчанина Романа Скаковського. п'ятдесят тисяч гривень у рамках програми виділено з міського бюджету на Алею Слави, що буде споруджена на території військової частини А двадцять п'ять дев'яносто п'ять.
І до другого травня ми плануємо встановити цю алею слави і відкрити її. Можливо, там з незначними недоліками, але в основному робота має бути завершена до другого травня. Ну, і теж, користуючись нагодою, ще раз хочу звернутися до всієї Бродівської громади. Можливо, якщо є у когось можливість підтримати нас в цьому проєкті, тому що, ну, розраховували на одну суму коштів, зараз ціни виросли і, скажімо так, не справляємося ми. Самі витягнуть. І от. Тому звертаємося і до підприємців, і до організацій, і до політичних партій всіх. Хто може нам допомогти з фінансуванням щодо будівництва Алеї Слави, значить, будемо раді. Тим більше, що також на тих зборах військовослужбовців було постановлено, що кожне ім'я, хто буде підтримувати нас в таких проєктах, кожне ім'я буде прописуватись, і, ну, хто брав участь в допомозі щодо будівництва і Алеї Слави, і банерів, і взагалі вшанування наших хлопців.
Загалом програма втілюватиметься у життя у тісній співпраці з районною координаційною радою з питань допомоги учасникам АТО та спілкою підприємців Бродівщини.